Привіт! Продовжуємо з вами далі тестувати різні види поверхонь та реакції хімічних засобів на ці поверхні. У мене є сьогодні три зразки під тестування. Перший варіант – це плитка керамограніт. Вона матового варіанту з бежевим відтінком. Взагалі керамограніт він вважається міцним, зносостійким, а також і низькопористим матеріалом. Як правило, керамограніт виготовляють із суміші глини, каоліну та інших компонентів. Ці компоненти змішують, пресують під високою температурою і ззовні вже накладають різні текстури. А їх є дійсно безліч різних відтінків, кольорів. Взагалі, для щоденного використання краще брати засоби для очищення із нейтральним pH, а вже для глибокого очищення чи залежно від типу забруднення використовують, наприклад, лужні засоби pH 10, 12 або кислотні pH 3-4. У випадку складних забруднень допускається використання агресивної хімії, але лише відповідно до інструкції і під тестування. Другий варіант – глянцева керамічна плитка. Це міцна, але менш зносостійка, ніж керамограніт. Її виготовляють також із глини, із різними домішками. Вона простіша за складом, ніж сам керамограніт. Її формують під певні форми і також пресують під високою температурою. Правило, її роблять глазурованою. Це є таке нанесення певної глазурі. Вона більш блискуча, як ви можете бачити, і, відповідно, гладкіша. Також для очищення рекомендують, як правило, нейтральні засоби для щоденного прибирання. Лужні засоби допустимі, наприклад, pH 9, 10, щоб не пошкодити сам блиск плити. Кислотні засоби застосовуються, але з великою обережністю, бо вони можуть пошкодити якраз цій глазурі. Не рекомендується агресивна хімія або жорсткі абразиви. Вони можуть потряпати поверхню або якраз і призвести до втрати блиску. І третій варіант дуже схожий на клінкерну плитку Кото, тому що зворотня сторона має жорстке глиняне тиснення і рельєфну таку структуру, що притаманно для вуличного або технічного застосування плит. А щодо догляду, він схожий як за керамічною плиткою, але є свої нюанси. Кото вона часто має неглазуровану поверхню, тому легко вбирає в себе бруд, вологу, вона більш пориста. Не рекомендується використовувати сильні агресивні засоби, кислоти, хлор. Сьогодні у нас з вами задача протестувати безпечні засоби і протестувати засоби, які можуть явно спортити поверхню. І подивимося, що у нас із цього вийшло. Перший варіант – це засіб від заводу українських хімічних технологій, компанії «Балу». Засіб називається «Уно». Це класичний нейтральний засіб для щоденного прибирання. pH у нього 7, так і називається універсальний засіб для миття підлоги та інших поверхонь. Явної потреби під тестування я не бачу, тому що він нам просто зовні очистить підлогу, але як варіант я просто вам хочу його показати. Далі є два варіанти тієї ж самої компанії. Один із варіантів – це засіб Оксін.
К103. Він вважається агресивним кислотним засобом pH 1-3, тобто тут в залежності від дозування, я думаю. Що пише виробник? Це кислотний засіб високоефективний на основі саме азотної кислоти. Тут у складі, в принципі, більше нічого додаткового немає. Вода, азотна кислота і поверхнево-активні речовини менше, ніж 5%. Тобто, по ідеї, цей засіб має якось змінити текстуру, можливо, колір. Подивимося, яка буде реакція від цього засобу. А ще один засіб тієї ж компанії називається Чисто Пром L207 DES. DES означає, що він дезінфікуючий засіб. Це є мийний засіб, лужний з активною піною, pH його 10. В складі тут є гідроксид натрію, аніон пар від 5 до 15% і додаткові компоненти. Два варіанти від компанії Кіль. Органічні засоби Jet і Jet Active. Ви можете навіть побачити ззовні на банці, що одна червоного кольору, інша синього кольору. Це певний індикатор. Червоний варіант – це є кислотний засіб, pH якого 3. У складі засобів органічні компоненти із мікроабразивними частинками, вони якраз і підвищують очищення. Наприклад, якщо у нас є на склі забруднення, душова кабіна, залишки від жорсткості води, вапняний наліт, вони якраз дуже класно можуть очиститися за допомогою цих мікроабразивних компонентів, які є в цьому засобі. І третій варіант – це в мене є органічний розчинник від компанії Famides DL750. Чому він органічний? Тому що в ньому є компоненти цитрусів, це може бути лимон, це може бути апельсин, тобто так, це такі частинки, які вижимаються із цих продуктів і для видалення, наприклад, воску, залишків смоли, фарби, лаку, клею, графіті, жувальної гумки і так далі. Класно він працює наприклад, на текстилі, на одязі навіть, на різному твердому покритті, на склі, на килимовому покритті, також і на керамічній плиті. Попробуємо протестувати і подивимося, як взагалі ці засоби всі працюють. Я бачу тут залишки від фарби, мабуть, такий як наліт, наче зовні білий. Я зараз спробую якраз його і очистити. Це буде наш перший тест. Ну, фарбу він зняв добре, якщо це була фарба, бо я, чесно кажучи, не розумію, що це було за забруднення, але, в принципі, його вже немає тут. Давайте потестуємо з вами Jet і Jet Active. У мене тут немає явного забруднення на цій поверхні. Ну, ми просто нанесемо, подивимося, може він нам очистить якісь залишки бруду, які є зовні, ну і взагалі подивимося на його структуру. Давайте я отак на рукавицю, щоб ви побачили, який він всередині. Він рідкий, такий як молочко.
Ну, аналогічно, такий як молочко рідке. І також немає ніякого явного запаху. Мені навіть джет мав запах більш такий приємний, наче якийсь ароматизатор у ньому є. А цей просто класичний, не пахне нічим. Явного ефекту не побачимо, тому що у нас не було ніякого явного забруднення. Я думаю, треба дещо окремо нам протестувати ці варіанти на скляній поверхні, там, де є наліт, явний, бо там буде дійсно видно, чи він працює класно, чи не працює. Варіант pH 10 і кислоти на основі ортофосфорної кислоти. Що я зроблю? Я навіть не буду його розбавляти з водою, я просто собі зразу налию в мірну ємкість засіб, щоб мені було легше його на поверхню нанести. Я роблю ту ж саму історію із лужним засобом. Використати, щоб позначити, де в мене лужний засіб, де в мене кислотний засіб, щоб не запутатися. І зробила відмітку кислотних засобів. Що ми робимо? Давайте зробимо витримку, ну, не знаю, 2 хвилини. І зробимо секундомір, поставимо на 2 хвилини і подивимося, яка реакція відбулася. Так, що у нас 2 хвилини пройшло. Давайте спробуємо зняти залишки засобів. Перший варіант. Отут у мене аж смужка із лугів попливла під дією засобу. А чесно, я не можу сказати, що ці засоби якось негативно повпливали. Керамічна плитка. Дивимось під кутом. Так, тут у нас кислота була. А тут були у нас луги. Чесно, явних змін від одноразового нанесення теж не бачу. Третій. Кислота і луги. От тут, бачите, наче видно, що трохи текстура вона змінилася. Все ж таки помітно, коли так, пористий варіант поверхні, то засіб проникає всередину. Лужний. Лужний, чесно, я не бачу, що подіяв. Кислота більше вплинула. Що ж, поділіться в коментарях, який варіант поверхні нам потестувати наступним.